Сьогодні продовжуємо наші розважання, дорогі брати і сестри, про ці слова, які наш Спаситель Ісус Христос мовив з хресного дерева в часі свого конання. А друге слово було звернене до тих, які його розпинали, до тих, які найбільше завдали, які так само терпіли, як і він. Але різниця була в тому, що вони терпіли заслужену кару, а він терпів за наші гріхи. Хто були ті люди? Що про них говорить нам Слово Боже? Євангелист Матай описує цю подію в наступний спосіб. Так та ж і розбійники, що були з ним розп'яті, ображали його. Святий Матай говорить розбійники. Тобто не один розбійник, а два розбійники. Євангелист Марко, також описуючи цю подію, каже наступне. Так само і первосвященики разом з книжниками, глузуючи, говорили між собою. Інших спасав, себе спасти не може. Христос, цар Ізраїля, хай зійде з хреста тепер, щоб ми побачили і увірували. І ті, що були з ним розп'яті, зневажали його. Рівно ж, святий Лука також описує цю саму подію, але вже досить так ширше. Один із злочинців, що висів, зневажав його, кажучи: «Хіба ти не є Христос? Спаси себе і нас». А другий, озвавшись, скартав його і мовив: «Чи не боїшся Бога ти, що покутуєш ту саму кару?
Ми бо несемо кару гідно наших учинків, а цей же не зробив нічого злого. І сказав Ісусові: Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у Твому царстві. Ісус сказав до нього: Істинно кажу тобі, сьогодні будеш зі мною в раю. Важко сказати, чи той, який був по правій стороні, також на початку хулив Ісуса, зневажав Його, висміював, кричав до Нього, чи тільки той, який був по лівій стороні. Можливо, і що кричали два. Бо це є дивно. Люди, які мають вмирати, які страждають, і їхнє серце опановане такою ненавистю. Чому так? На горі Голгофті об'єдналося все зло. Все зло і весь гріх проти Ісуса Христа. Об'єдналися фарисеї і садукеї. Об'єдналися погани і євреї. Всі ті, які ненавиділи Христа Спасителя. І навіть об'єдналися ті, які також разом з Христом мали померти. Тобто все зло, яке можна було зібрати, воно все на горі Голгофті повстало проти Христа. І, можливо, той, який вмирав на правому боці, по правій стороні, він також на початку хулив. Він також зневажав, хоч євангелист Лука описує, що тільки один розбійник зневажав Ісуса. Євангелист Марко і Матей описує, що два розбійники зневажали, тобто ті, які разом з Христом помирали, злочинці, вони також зневажали Ісуса Христа. І виникає, а що могло вплинути? Навіть якщо той розбійник, який висів, вмирав по правій стороні, що на нього вплинуло такого, що він перестав зневажати, проклинати і нарікати? Яка причина?
А певно, що була та причина. І тою причиною є перше слово Ісуса Христа. Отче, відпусти їм, бо вони не знають, що чинять. Це слово змінило хід історії. Це слово змінило не тільки розбійника, який вмирав по правій стороні. Це слово змінило серце сотника і багатьох людей. Це слово, яке Ісус Христос промовив з хреста, воно і по сьогоднішній день міняє людей, відкриває людям очі. Це слово – це є дорогоцінний бальзам, який вказує людям, ким є Бог, який помер на хресті задля нашого спасіння. Звичайно, Ісус Христос, як ходив з апостолами, Його мова була різна. І деколи підвищений тон, і деколи критикував, напоминав. Навіть апостола Петра сказав ясно і виразно: «Проч, сатано, йди від мене, бо думаєш не так, як треба». Ісус фарисеїв назвав, що ви є побілені гроби, своїми устами прославляєте Бога, а серце ваше мертве, там є гнилизна. Серце ваше далеко від Бога. Але тут такий важливий момент буття Христос промовляє в іншій формі, в тій формі притягаючи. Отче, відпусти їм, вони не знають, що чинять. Не знають, прости. Молиться за тих, які його розпинають. І це слово є притягаюче. Це слово не відштовхує людину, а це слово притягає грішника.
Це слово не карає, а це слово волає о милосердя, о помилування. Як важливо є, дорогі браття і сестри, в нашому житті вміти керуватися Словом, вміти використовувати Слово, вміти донести Слово, вміти притягнути, а не відштовхнути Словом. Це не є так просто. Але цей момент є важливий, дуже важливий. Слово – це меч, яким можна вбити людину і можна її врятувати. Бо лікар, який має в своїх руках лікарський меч, робить операцію, рятує людське життя. І тим гострим предметом можна бити людину. Не завжди, правда, ми вміємо керуватися тим словом. Не завжди ми вміємо в різних ситуаціях вжити потрібне слово. Слово, яке лікує, яке заспокоює, яке дає надію, яке підносить з упадку. Слово, яке притягає, слово, яке голубить, слово, яке відкриває милосердя. І навпаки, слово, яке відштовхує, слово, яке лякає, слово, яке наносить біль, слово, яке наносить терпіння, страждання, смуток, відчай, розпуку. І тому на хресному дереві, конаючий Спаситель, він вживає ці лікуючі слова, ці так важливі слова для кожної людини. Бо не кожна людина читає Святе Письмо і знає, що Ісус Христос сказав до Марії Магдалини, до інших грішників. Але хрест є символом християнства. І кожен, який дивиться на хрест, і коли бачить людину, яка носить хрестик, чи йде біля святині і молиться, той бачить, що та людина вірить в Христа. Бо вона пов'язана з Христом. Вона осінює себе знаком Христа.
І коли людина хоче знати про Ісуса, чому Він вмер, за що Він вмер і що Він робив на хресті, і що Він говорив з хреста, як Він себе поводив на тому хресті, як Він ніс той хрест, на якому був розп'ятий. Це є так важливо. І тому те слово, яке промовив наш Спаситель Ісус Христос, те перше слово. Тому ми зараз розуміємо, вже починаючи то розважати про друге слово, ми розуміємо, чому Христос на першому місці поставив оте слово «Отче, відпусти їм, бо вони не знають, що чинять». Бо, можливо, якщо б Христос не сказав цього першого слова, то і би не було того другого слова. То і, мабуть, той розбійник, який був по правій стороні, він би залишився таким, як той розбійник по лівій стороні. Але вирішальну роль відіграло оте слово перше, яке промовив Христос з хресного дерева. Воно мало вплив на того, який висів і страждав по правій стороні. Бо щось зробилося в серці, в душі того чоловіка. Той, який хулив, який проклинав, який нарікав, він миттєво міняється. Миттєво. Що мало на нього вплив? Оце слово, яке сказав наш Спаситель Ісус Христос. І тому просімо, дорогі браття і сестри, просімо нашого Спасителя оту ласку сьогодні. Боже, дай мені мудрість вживати слова, потрібні слова, розважливі слова. Дай мені, Господи, мудрість стриманості, коли я маю комусь щось сказати, коли я маю комусь звернути якусь увагу, підказати, коли я йду до хворого, як я маю себе поводити, коли чоловік чи хтось прийшов п'яний до хати і бешкетує, як я маю себе правильно поводити. Як я маю себе правильно поводити, що казати в часах різних таких ситуацій на робочому місці, в родині.
Коли зустрічаю інших людей, коли чую, як хтось обмовляє, осуджує несправедливо, як я маю себе повести, яке я маю сказати слово. Це є важливо. І, можливо, як би ми вміли вживати слів, правильних слів, або навіть деколи не треба говорити, але просто серцем молитися. Бо коли бачиш, що твої слова ніхто не сприймає, твої слова не мають жодної вартості, впливу, навпаки, твої слова в хаті є дратівливі, їх вже не сприймають, всі члени сім'ї вже є пересичені твоїми словами, твоїм криком, твоїм шумом, твоїми прокльонами, твоєю ненавистю. Маєш щось змінити в своїй риториці. Маєш щось змінити. Вже занадто забагато є твоїх слів. Ти тільки відкриваєш уста, а діти чи онуки, жінка чи чоловік вже знають, що ти будеш говорити. Вміємо і просимо також, в тому числі Святого Великого Посту, контролювати наші слова, вживати розумно, розсудливо кожне слово, щоб моє слово було ліком, бальзамом. Само собою залежить від ситуації. Ситуація є різна. І кожна дитина, кожен чоловік, кожна жінка сприймає слово по-різному. Так. Є така ситуація, що і треба крикнути, бо інакше ні крок ногою. Але тоді, як почує тембр голоса, що є підвищений, от тоді починається рух в хаті. А до того всі ходять як п'яні, отак, плентаються один за одним. І деколи таке слово треба, та я не кажу, що маємо мовчати, як мумії ходити, нічого не робити, нічого не говорити. Ні. Але треба розуміти, треба вміти, треба знати, коли, як, в який спосіб, щоб воно, звичайно, принесло певні плоди. Амінь.